У програмі BAS Малий бізнес реалізована можливість ведення управлінського обліку, отримання управлінського балансу, формування і аналізу фінансового результату. Для цих цілей в системі передбачений управлінський план рахунків, про який ми говорили з вами вже раніше, і механізм формування управлінських проводок документів. Завдяки наявності таких звітів, як оборотна сальдова відомість, грошові кошти, доходи, витрати, прикладне рішення дозволяє формувати фінансову звітність за довільний період часу, тобто не тільки місяць, квартал, рік, а за довільний період часу – неділя, день, квартал, декада і тому подібне. Аналітичний облік доходів і витрат методом нарахування ведеться в розрізі напрямів діяльності, підрозділів, замовлень покупців, статей рахунків, доходів і витрат. За даними управлінського обліку, користувач дістає можливість формувати основні фінансові звіти. Це управлінський баланс, це звіт про прибутки і збитки, звіт про рух грошових коштів. Для контролю діяльності підприємства з боку керівника призначений окремий монітор керівника, в якому зведені основні показники. Це залишки грошових коштів на рахунках і в касах підприємства, дебіторська заборгованість загальна або протермінована, кредиторська заборгованість загальна або протермінована, прибутки, збитки, просрочені зобов'язання перед покупцями і замовниками за відвантаження товару. І цей монітор керівника ви можете виводити одразу на початкову сторінку програми. Ось зараз ви бачите на екрані в мене монітор керівника. Особливо дуже зручним механізмом це є те, що нам програма дозволяє використовувати спеціальні звіти, що нам дозволяють аналізувати бізнес. Це не просто управлінський баланс, а це окремий баланс, який ми самостійно з вами можемо доналаштовувати. Звертаю вашу увагу, що на попередніх слайдах у вас відображений стандартний управлінський баланс, де саме вже вказано стандартні показники, і ми їх не можемо коригувати. Але окремо програма нам дозволяє використовувати окремий баланс, який саме нам дозволяє додавати показники. Звертаю вашу увагу, що зараз ви бачите тут показники – це коефіцієнт абсолютної ліквідності, це коефіцієнт термінової ліквідності. Саме ці показники ви можете додавати, ви можете змінювати. Пропоную перейти до програми. У розділі «Компанія» спочатку ви налаштовуєте показники бізнесу. Це стандартні показники бізнесу. Але ви можете для звіту доходи і витрати, для звіту грошовий потік, для балансу ви можете додавати або свої показники, або вилучати ті, що вже є. Така можливість у вас залишається. Будьте дуже уважними, тому що коли ви створюєте показники, то ви прописуєте, як вони будуть формуватись. Особливо це стосується формули. Ось, наприклад, коефіцієнт термінової ліквідності.
де саме прописано формулу, тобто як саме формується даний показник. Якщо ми перейдемо саме до самого даного звіту, він знаходиться в розділі «Компанія», «Аналіз бізнесу», то ось ми бачимо з вами три варіанти звіту: доходи і витрати, грошовий потік і баланс. І ви, відповідно, обираєте період, і саме зручне це те, що ви можете тут формувати як план, так і факт. І формувати даний звіт. Оновити. Ось звіт формується. Ну і наступне це буде подарунок, а саме практичне використання CRM-інструментів програми BAS Малий бізнес. Пропоную поговорити про такі інструменти, як ліди. У розділі CRM ви бачите список інструментів, які ми можемо використовувати. Окрему увагу я пропоную звернути на ліди. Саме за допомогою лідів ми можемо фіксувати наші перші етапи роботи з клієнтом. А далі ми ці ліди можемо саме переводити в покупця, переводити в покупця та створювати окремі документи замовлення покупця, або вказати, що це називає є неякісний лід, та відповідно наші використовані ліди аналізувати з допомогою звіта воронка продажів. Тож звертаю вашу увагу, що зараз є два варіанти – необработаний лід та лід в роботі. Пропоную створити лід. Ось уявіть, що вам телефонує потенційний клієнт. Відповідно, ви вказуєте, наприклад, що лід буде називатись Іванов Іван Іванович. Будь-яка додаткова інформація. Там потенційний клієнт, потрібно надіслати комерційну пропозицію. Але стан ми, наприклад, обираємо в роботі. Стани ми можемо з вами самостійно створювати. Зараз є два стандартних – не обработан або в роботі. Ми можемо з вами створити такий сумнівний клієнт, да? І обрати колір, наприклад, там, записати та закрити. Ось, наприклад, оберемо одразу. Далі ви можете детально прописувати контактну інформацію цього клієнта потенційного. Я пропишу телефон. Тобто деталі всі ви можете прописувати. Поки що це в мене просто лід, я його не перевожу ще в покупця. Але натискаю вже «Записати та закрити». І звертаю вашу увагу, що ось мій сумнівний клієнт. Ми можемо його з легкістю переводити в стан в роботі, тобто ліду стан в роботі, або в необработаний. Ми можемо з вами з легкістю цей лід перевести одразу в покупця або створити і покупця, і замовлення клієнта. Але я хочу на підставі цього ліду створити подію.
Адже мені потрібно виставити комерційну пропозицію. Наприклад, я пропоную зараз подію електронний лист. І є, де ми можемо прописати. Це група тем, комерційна пропозиція. Якщо ви прописували контактну інформацію вашого клієнта і прописали там пошту, то програма її також вам відобразить. Далі я пропишу: добрий день, надсилаємо вам, тобто я підготовлю одразу вихідний лист. Добрий день, надсилаємо вам комерційну пропозицію. Комерційну пропозицію. Стан заплановано. Ми тільки запланували. Натискаю «Записати», ще відправляти не будемо. Закриваємо. Але я ще хочу взагалі запланувати створення цієї комерційної пропозиції. Для цього я знову натискаю «Події», «Інше». І я собі знову пишу група тем, це буде комерційна пропозиція, але я собі пишу, що мені потрібно створити комерційну пропозицію. Пропозицію. Я собі пишу, на коли я планую, наприклад, на 12 годину. І планую до 12:30. Лід, вся інформація підтягнулася. Це заплановано. Натискаю «Записати та закрити». А тепер звертаю вашу увагу. Відкриваю знову даний лід. Іванов Іван Іванович. І зверху я переходжу до подій, де я бачу всі події, які в мене заплановані. Добре, коли ви вже сформували комерційну пропозицію або плануєте, комерційну пропозицію це може бути і також замовлення. Це являється вашою специфікацією до договору. Це дуже зручний. Ось, наприклад, я планую перевести ось, наприклад, я планую цей лід перевести в покупця та створити документ замовлення. Для цього просто переміщую. У мене одразу створюється покупець і створюється документ замовлення. Ось програма мені підтягнула покупець Іванов Іванович, тобто цей лід програма створила, з цього ліду програма створила карточку в довіднику контрагента. Тепер мені потрібно просто вказати товар, тобто ви заповнюєте далі вже табличну частину, що стосується товару. Наприклад, там я обираю, знову це буде там журнальний столик, угу, цвіт був Баварія. Добре, перенести в документ. Тобто ось він у нас вказаний.
Відвантаження планується, і ми можемо з вами проводити. Ми можемо з вами формувати, нагадаю, друковані форми і друковану форму комерційної пропозиції також, тобто замовлення нам дозволяє формувати друковану форму комерційної пропозиції. І давайте ми з вами зараз перейдемо до розділу продажі, замовлення покупців. Ось ми бачимо наш документ замовлення. І звертаю вашу увагу, що додатково є звіт воронка продажів, який нам дозволяє проаналізувати за період, який ви вкажете, яка кількість у вас була лідів, які у вас були в стані необработан, в роботі, сумнівний клієнт, переведені в покупці, яка тривалість часу вони знаходились саме в цих станах, і чи був здійснений продаж. Ми бачимо, що ведеться робота за замовленням. 1. Тобто, відповідно, даний звіт воронка продажів нам дозволяє проаналізувати саме детально роботу з нашими лідами. Це тільки ми розглянули з вами один інструмент, який можна використовувати. Кого цікавить ще більш детальна інформація, що стосується використання CRM-інструментів програми BAS Малий бізнес, пишіть, будь ласка, нам в коментарях, пишіть, будь ласка, в наші соцмережі, ми будемо дуже раді відповідати вам. Навіть в такий час ми все одно продовжуємо працювати, підтримувати наших клієнтів та партнерів, допомагати коштами нашим Збройним силам України. Саме на нашому сайті ви зможете знайти список курсів, які ми пропонуємо. На нашому сайті ви зможете знайти інформацію детально і про знижки. Звертаю вашу увагу на курс управління невеликою фірмою в BAS Малий бізнес. Це окремий курс, з допомогою якого ми практично розглянемо з вами детальніше функціональні можливості прикладного рішення BAS Малий бізнес. І саме з допомогою практичних прикладів ми з вами проведемо налаштування програми, формування документів і проаналізуємо за допомогою звітів результати діяльності. Особливо зараз людям так потрібна підтримка кожного з нас, тому ми створили новий формат курсів для вашої зручності та комфорту. У нас саме є два формати курсів. Це індивідуальні відеокурси з персональним чатом з викладачем, з можливістю консультування та перевіркою домашніх завдань, і формат інтерактивних онлайн-курсів в групах з викладачем. Тож обирайте саме зручний для вас формат курсів. 10% з продажу курсів ми віддаємо Збройним силам України. Тому для отримання практичних навиків використання прикладних рішень ми запрошуємо на наші курси по роботі в програмах лінійки BAS. Пропонуємо перейти на наш сайт та ознайомитись з усіма знижками, які є та діють на нашому сайті. Особливо звертаємо вашу увагу, що діє знижка на курс навчання при купівлі програми BAS.
Якщо у вас виникли питання, ви можете зв'язатись з нами в соціальних мережах – це Facebook, Instagram та YouTube. Звертаємо вашу увагу, що на каналі YouTube у нас є великий список корисних відео, які саме стосуються роботи в програмах BAS. Ви можете зараз відсканувати QR-код та одразу перейти до YouTube каналу. Записатися на курс або задати питання ви можете за телефонами, які бачите на екрані, або залишивши заявку на сайті. Дякуємо за участь, успішного впровадження та великих продажів. Якщо у вас залишились питання, то пишіть, будь ласка, нам їх в коментарях. Ми з радістю на них відповімо.